Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні на огляді буде проект DFLOW, це агрегатор ліквідності в мережі Solana, в якому зараз, надаючи ліквідність, ми можемо фармити Experience, за який в подальшому матимемо можливість отримати винагороди від проекта. І відразу на головній сторінці проекту ми бачимо, що зараз запущена нульова фаза по заробітку Experience, триватиме вона до квітня місяця, потім буде запущена перша фаза фармінгу, і вже в другій фазі ми зможемо обміняти наш Experience на винагороди. Якщо ми перейдемо на Twitter даного проекту, ми бачимо, що двадцять другого лютого вони виложили пост, що саме запущений фармінг Experience, тому можна сказати, ми починаємо заробіток тут на старті. Також бачимо, в проекті є золота галочка, зараз на них підписані сорок дві з половиною тисячі читачів. Звичайно, це ще доволі мало. Не можна сказати, що проект тільки почав розроблятися. Просто нещодавно вони лише запустили фармінг Experience і про нього ще мало хто говорить, тому саме зараз час почати вже збирати X P. Щодо інвестицій, вони залучили сім і п'ять мільйонів доларів. Можемо бачити, які фонди сюди занесли, серед яких Coinbase. А як ми всі розуміємо, що Coinbase не буде інвестувати в будь-що, тому не варто пропускати цей проект. Я робив пост в себе в Телеграмі про цей проект, посилання залишу під відео, зможете перейти ознайомитись. Ну і що нам потрібно робити? Для початку переходимо на сайт, далі натискаємо Login Sign Up, далі тут вводимо свою електронну адресу, натискаємо Continue, вам прийде код на пошту, вставляєте його сюди, у вас створюється гаманець, у мене вже зайде в сам аккаунт. Після того, як у вас створиться гаманець, ви придумаєте пароль, далі його підтвердите, далі вам потрібно буде ввести один з invite кодів, я їх залишу в описі під відео, також ви зможете скопіювати їх ось тут в Телеграмі. Всього їх надається двадцять кодів, тому, будь ласка, хто не буде інвестувати, не потрібно використовувати коди. Ну і далі у вас також не буде відображатися відразу вкладка з кодами, у вас буде виглядати ось таким чином, буде відображатись ваша адреса гаманця, к'ю ар-код. Тепер нам потрібно поповнити як мінімум від п'яти доларів. Поповнювати ми можемо ось в таких різних токенах. Бачимо мінімальний баланс поповнення п'ять доларів. Обирайте будь-яку із криптовалют. Також, якщо ви поповните, наприклад, в Solana або в інших токенах, в яких може сильно змінитись ціна, поповнюйте на декілька доларів більше, щоб коли навіть ціна просяде, у вас все одно залишалось п'ять доларів на балансі. Я поповнював сюди в Solana. Для того, щоб поповнити, ви копіюєте свою адресу, далі з любого гаманця або біржі поповнюєте сюди рахунок від п'яти доларів. Я робив це через Phantom, ви копіюєте свою адресу, далі натискаєте відправити, тут обираєте токен, далі вставляєте адресу, суму і поповнюєте свій баланс. Баланс у вас відразу не буде відображатись, може це зайняти навіть до декілька годин. Я коли зробив депозит, чекав більше трьох годин, поки в мене обновився тут баланс, але ви можете імпортувати цей гаманець в свій Phantom, ви натискаєте аккаунт, далі переходите Export Private Key, тут вводите пароль, який ви придумали при реєстрації, вводите його, копіюєте свій приватний ключ, далі переходите у Phantom, натискаєте на три риски, далі додати гаманець і імпортувати приватний ключ. Вставляєте його сюди, імпортуєте, також придумайте назву гаманця, наприклад, як це зробив я, я його підписав DFLOW, і у вас тут відразу буде відображатись та сума, на яку ви поповнили. Хоча тут поки що її не буде. Після того, як у вас обновиться тут баланс, з'явиться сума вашого поповнення, ви зможете згенерувати свої двадцять кодів запрошення. Це також, я вважаю, є плюсом проекту, те, що один користувач може запросити лише двадцять партнерів, так як це більш урівнює шанси всіх на отримання винагород. Потім через десь добу вам потрібно буде заклеймити свої експіріенси. Також ви можете тут переглянути лідерборд. І далі все, нам не потрібно більше тут нічого робити. Також ні в якому разі не можна виводити свої кошти до закінчення першої фази, як це в них вказано в Твіттері. Як я розумію, коли ви виведете кошти, у вас просто ваші експіріенси спишуться і ви не зможете претендувати на винагороди. Ну і взагалі, чому мене запро... Чому взагалі мене зацікавив цей проект? Перше, звичайно, що він на Solana, хоча хайп трішки вже й приутих щодо Solana, але проекти доволі непогано стріляють в цій мережі. Ну і також, що тут дуже низька сума входу для того, щоб почати фармити Experience. Також я б радив вам спочатку заносити сюди невеликі суми, а далі вже дивитися по тому, як проект буде розвиватися, і вже потім можна додати сюди депозит. І також ще хотів додати, так як я вже показую не перший проект в мережі Solana, я розповідаю в себе в Телеграмі. Можливо, хто не знає, що в цій мережі ми можемо отримати частину газу, яку ми сплачуємо назад. Зробити це ми можемо за допомогою ось такого сайта. Ви сюди підключаєте свій гаманець, тут у вас буде відображатись сума, яку ви можете повернути. Просто натискаєте клейм, далі там також сплачуєте комісію. Комісії дуже низькі в мережі Solana. На жаль, я декілька днів назад виводив кошти і поки що навіть я і сплачував декілька разів комісії, поки що мені нічого не нарахувалось, але з часом воно нараховується. Ну і чим більше ви працюєте з гаманцем, тим більше комісій вам буде повертатися. Тому кому потрібно, використовуйте. Посилання на сайт я залишу в описі, тому переходьте та забирайте частину коштів, яку ви сплачували за газ. Ну і ось такий проект був у нас сьогодні на огляді.
Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.